Раді вітати вас! Красиві, ніжні, милозвучні, витончені, яскраві, звучні, вишукані жіночі українські імена. Сьогодні розглянемо деякі з таких, які носять наші чарівні українські жінки, донечки, кохані дружини, любі матусі й просто чарівні україночки. Ім'я Наталія має латинське походження, походить від слова «наталіс», що означає «рідна, пов'язана з народженням». У християнському контексті ім'я Наталія часто асоціюється з Різдвом, оскільки «Наталіс Доміні» перекладається як «народження Господа», що означає «День Різдва Христового». Ім'я Наталія популярне в багатьох країнах світу, особливо в християнських громадах. Воно стало широко використовуватися у Східній та Західній Європі після прийняття християнства. В українській культурі відоме як Наталка. Цікавий факт, що імена Наталля і Наталія мають одну спільну історію походження, але при цьому вважаються різними іменами. У деяких культурах ім'я Наталія має форму Наталі. Ім'я Наталія в рейтингу українських жіночих імен займає загальну позицію з іменем Наталля і числиться на сорок третьому місці. На нього припадає приблизно п'ять дівчаток з кожної тисячі новонароджених. Впродовж року у Наталії є кілька днів Янгола – дев'яте та вісімнадцяте березня, двадцять шосте серпня, перше вересня, двадцять дев'яте грудня. Ім'я Галина походить від давньогрецького слова «галене», що перекладається як спокій або умиротворення. В грецькій міфології Галена була нереїдою, однією з морських німф, відомих своїм заспокійливим впливом на морські хвилі. Цей зв'язок з безтурботністю моря надає імені Галина відчуття спокою і врівноваженості. На Русі ім'я Галина, як і більшість імен давньогрецького походження, з'явилося після прийняття християнства. Значення давньогрецького імені Галина, Галя, кішечка. В Іспанії та в Італії існує співзвучне слово «галина», що означає маленьке курчатко. Ім'я Галина є досить поширеним в Україні і за поширенням входить до сотні найпопулярніших імен в Україні, займаючи сімдесяте місце. На нього припадає приблизно десять-дванадцять новонароджених дівчаток з кожної тисячі. Розмовні варіанти імені Гала, Галя, Галинка.
День Янгола у Галини тричі на рік – десятого лютого, десятого березня та шістнадцятого квітня. Ім'я Христина. Ім'я має давнє грецьке походження, походить від слова «Христова», присвячена Христу. У розмовному варіанті вживалося Христенія або Кристинія. Ім'я Христина потрапило до слов'янських народів з Візантії в епоху поширення християнства. В давнину ім'я давали дівчаткам з незаможних бідних родин, тому що це ім'я співзвучне зі словом «селянин». У зв'язку із цим аристократи, дворяни, бояри цим іменем своїх дітей не називали. Родини, де батько був священнослужителем, навпаки, досить часто давали дівчаткам це ім'я, вважаючи, що життя Христини буде присвячене Христу. До кінця ХХ століття ім'я практично не використовувалося в Україні. Відродження і сплеск популярності цього дуже вишуканого за звучанням незвичного і красивого жіночого імені прийшовся на дев'яності роки ХХ століття та нульові роки двадцять першого століття. Зараз воно в Україні є досить популярним. Зменшувально-пестливі форми імені Христина, Христинка, Христя, Тіна, Кріс. День Янгола у Христин шостого та дев'ятнадцятого лютого, тринадцятого та двадцять шостого березня, вісімнадцятого та тридцять першого травня, тринадцятого червня, двадцять четвертого липня, шостого серпня. Ім'я Світлана веде своє коріння з давньослов'янської мови. Воно складається з двох частин – світло і лан. Точний зміст можна трактувати як світло землі. Деякі дослідники припускають, що ім'я має давньогрецьке коріння. В грецькій мові йому співзвучне ім'я Фотінія або Фотинія, що означає світло. Саме цим ім'ям Світлану нарікають при хрещенні. Російська православна церква офіційно визнала ім'я Світлана тільки в тисяча дев'ятсот сорок третьому році, коли воно вже було досить поширеним в Україні та Росії. Популярним ім'я стало завдяки поету-слов'янознавцю Олександру Вальдемару Остенику, більш відомому як Востоков, який походив з Аренсбургу в Естонії, який вперше згадав його у тисяча вісімсот другому році у своїй поемі «Світлана і Мстислав», тим самим відродивши красиве ім'я. Пізніше ім'я Світлана було використано Жуковським, який назвав так головну героїню своєї відомої одноіменної балади. Після цього ім'я швидко увійшло в побут і не втрачає популярності й досі. Світлана напрочуд тепле і ласкаве ім'я, означає світла, промениста, чиста. Ім'я має багато закордонних аналогів. Наприклад, в Італії воно звучить як Кіара.
В Німеччині Клара, Клер, у Вірменії Лусинія і означає світло. Близько чотирьох цілих тридцяти восьми сотих відсотка всіх жінок в Україні є носіями імені Світлана, а це близько шістсот сорок тисяч жінок. В місті Севастополь та Автономній Республіці Крим ім'я Світлана найбільш популярне, а у Львівській та Тернопільській областях найменш популярне. У тисяча дев'ятсот шістдесят четвертому році це було найпопулярніше ім'я в Україні. З тисяча дев'ятсот шістдесятого по тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятий роки користувалося найбільшою популярністю і зараз поступово втрачає свою популярність. Короткопистлива форма імені Світлана – Свєтік, Світланко, Світуля, Світуся, Лана, Вєта. День Янгола Світлани відзначають тричі на рік – п'ятнадцятого лютого, двадцятого березня та третього листопада. Вам сподобалось? Було цікаво? Ставте лайк та підписуйтесь на наш канал. З нами цікаво, з нами пізнавально.